І вам гарного дня, миру, спокою, затишку і легкого робочого тижня всім. Оленочка Фрідріх, доброго ранку, Любочка, твої рідні, гарного дня, вдалого тижня, міцного здоров'я, з Богом. З Богом, Оленочко. Новий тиждень, дай Боже, щоб все було добре. Всім вітання передасиш і тільки хороших новин. Івана, Марічка, привіт, вітаю з поповненням. Нехай гарно ростуть і радують, та хай здорові ростуть її. Івана, Олена Фрідріх, доброго ранку. Інна Майстер, доброго ранку, Любочка, Ігор, Наталя, а також друзі в чаті. Лайчик є, приємного спілкування. Затрималася, дивилася Машине відео, як Крася, хай здоровенькі ростуть. Яка краса, хай здоровенькі ростуть. Так, красунечки такі, хай здорові ростуть, хай все буде добре в неї. Хай Бог дає, щоб коза гарно доїлася, щоб вона вже мала своє молочко, щоб вона в нас поправлялася, сили набиралася. Так, Оксаночко Андріївна, так, Маші розкотилася козичка, відео є, зайдете, подивитеся. Ось, хай Бог дає, щоб все добре було всіх. В кого родяться козенятка, хай Бог дає, щоб всіх здорові козенята, і кози були, і ви коло них, саме головне. Ось, щоб гарно доїлися, хай Бог помагає всім. Олена Фрідріх, Марійко Симонович, привітик, ми тебе вітаємо із поповненням, хай ростуть здоровенькі. Красунька крепкне і дає хороші надої. Тобі всього найкращого. Моя Марійка так радіє за тебе і думала, що я не знаю, повідомила. І думала, що я не знаю, повідомила. Ага, <laughs> ясно. Хай Бог дасть, щоб все добре всіх було. Так, Івана, Іночка Майстер, привіт. Інна Майстер, Марічка, привіт. Маєте приємні клопоти? Так, є. Оксана Андріївна, а що в Марічки красуня народила? Так. Олена Фрідріх, друзі, всім доброго ранку. Не персонально, не обіжайтеся. Всіх пам'ятаю і люблю. Щасливого робочого дня, Оленочко. Інна Майстер, Іваночка Капичук, привітики. Бабуся те, Господі Боже. Ігоруся, треба тобі перезвати той канал. Як, щоб інакше звати якось треба. Всім доброго, тихого, мирного дня, ранку, хорошого настрою, бережіть своє здоров'я. Інна Майстер, Оленочка, Фрідріх, привіт. Розочки тобі, трояндочки і сердечка. Так, хай, Оксана Андріївна, хай так і буде. Усім усього найкращого. Так, дай Боже, всім всього самого найкращого. В кого вже породили, хай здорові будуть. Хто має ще, чекає роди, хай Бог дай, щоб всіх все добре було. Легких всім окотів і всього самого хорошого. Інна Майстер, Миколайовичу, привітик, низький уклін.
Так, Надя Вільхова, привет из Молдавии. Доброе утро, Люба и вся ваша семья. Хорошего вам начала недели. Всем вам хорошого, хорошого мирного дня. Лайчик поставила. Дякую, Надічка. Гарного вам дня, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Хай Бог дай, щоб всі були живі і здорові. Іночка майстер, Надічка Вільхова, привітик, трояндочки вам, Надя, мій лайчик 31. Дякую. Машенька, щиро дякую, Оленко, Оксаночко, Іночко, Іваночка і всім, хто буде бажати. Ну, а я збираюсь на роботу. Усім пока. Пока, Машенька, щасливого дня тобі робочого. Надя Вільхова, Іночка, і вам хорошого начала недели, здоров'я і всіх земних благ. Євгеній, привіт із Росії. Привіт, Євгеній. Гарного дня і тобі. Так. Скільки і коли давати зерно козенятам? Ой. Ой. Зерно вже треба поставити коло моєї кози, але я ще не маю часу. <clears throat> Так кажу, як я. Але вже можна поставити, щоб воно там було, щоб вона вчилася, що воно там є, що їй треба туди носяру пхати і глядіти, щось там їсти. Треба сінця вже положити, порохно нині я вже її положила, пеньок трухлявий. Ось, вона щось там його гризла. Вчора з Наталією ходила пастися, то каже, Наталка щось там на землі гляділа, перебирала в землі. Кажу, хай там перебирає, їй треба желудок заселити ж тими всіма бактеріями, щоб для травлення було. Так, щось таке то. То я зазвичай до тижня часу стараюся поставити кориця зерном, тільки так, щоб вони з ногами в неї не лізли, щоб не напісяли, не накакали. Ось.